Меморіальну дошку штурману вертолітної ескадрильї Сергію Бондаренку відкрили у Липовці на Вінниччині. Встановили її на стіні ліцею, де вчився захисник. Про це йдеться на сайті Липовецької міськради. На відкриття дошки прийшли побратими, друзі та односельці. Українське небо Сергій захищав з перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає батько Микола Бондаренко. Про те, скільки нагород син отримав, каже, дізнався лише після його загибелі.
Коли ми вже, командир вже привіз його бойову книжку, так перший орден, цей Богдана Хмельницького третього ступеня, він отримав за Чорнобаївку. Другий він йому посмертно присвоїв.
Льотчику Сергію Бондаренку було 26 років. Загинув 6 березня 2022 року. Того дня його екіпаж виконував бойове завдання на Миколаївщині. На зворотньому шляху у вертоліт влучила ракета переносного зенітно-ракетного комплексу. Весь екіпаж загинув, але бойове завдання виконали. Колона російських військових була розбита вщент, розповідає військовий пілот Богдан.
Здійснив авіаційний удар. На відході був збитий зенітним ракетним комплексом. Шансів не було. Весь екіпаж загинув.
Зініціювали відкриття дошки пам'яті на фасаді другого Липовецького ліцею вчителі Сергія. Гроші на її виготовлення збирали всією громадою. Про це Суспільному розповів батько Микола Бондаренко.